Коротше, друзі, добрий вечір. Трохи зник. Ось, тому що в Києві взагалі немає світла, де й не було вже світла. Тому я не зміг нічого відзняти. Логічно, да, чому? Тому що немає енергопостачання. Ось. І взагалі там просто люди живуть без світла. Так ось, щоб ви розуміли, я приїхав в місто, і в мене також ще більш яскравіші почалися відключення. Тобто в мене сьогодні вдома, щоб ви розуміли, я приїхав, немає вже десь 7 годин світла. Немає. А в мене електрокомфорка, все електричне, щоб ви розуміли. Тому я зараз зайду, хоча б куплю якийсь батон, масло, ось ковбаса є, щось зроблю, хоча б якийсь бутерброд. Ось, хоча я повечеряв вже нормально, сходив на превеликий, як то кажуть, на превелике щастя. У мене є куди піти, щоб поїсти смачної їжі. Ось, ну, я маю на увазі підігріти собі на газу. На газу. Хтось там кричить, тому я придивляюсь, що там робиться. Ось. А так, в принципі, кажуть, що будуть відключення ще жорстокіші. Ось, в Київ, щоб ви розуміли, Хрещатик, повторюсь, на цих, скажіть мені, на генераторах всі сидять там, ось, плюс до цього всього людей взагалі немає. Ось, також я був ще в ТРЦ великому Гулівер, хто чув. Там також 10-поверховий ТРЦ, там все є. Також багато що не працює і людей дуже мало. Десь плюс-мінус около 100, ну, 100 гостей десь заходить і тусуються там, як то кажуть. Ось, кафе там загніває, ну, загниває, гниє, як то кажуть. І ресторани також. Тобто співчуття реально, там дуже людям тяжко жити. Ну, от чесно я вам скажу, дуже тяжко. І в супермаркетах відключають частенько світло, що взагалі тільки готівка приймається і все на цьому. Ось. І продукти таким чином не дуже зберігають свої якості, ну, свою якість. Ось, особливо швидкопсувні, да, там, якщо брати молочку, м'ясо, ковбаси різні, да, їм потрібна підтримка температури. А тут, на жаль, з цим дуже туговато. Ось, буду бачити, що тут буде, тому що є проблеми. Ось, але потрібно жити, як то кажуть.
Ось. Та й таке, що сказати вам. Я вже в Житомирі. Ось. Я в Житомирі. Всі, щоб знали, я в Житомирі. Ось це моє місто. Я його люблю. І я потім. Ні, краще я вам потім вже розповім більш детальніше свою думку про Київ. Чи сподобався він мені, чи ні. Наскільки він крутий, і які в нього є мінуси, плюси і тому інше. Ну що, друзі, я вже вдома. Поїв, тільки світло вимкнули. Ось, і вода нещодавно, хвилин 10 тому пішла. Ось, зараз чекаю, поки нагріється. Так ось, <clears throat> починаю свій висновок з приводу Києва. Тому що я там був ось 5 днів і можу зробити висновок. Так ось, які висновки? По-перше, це місто не моє. Воно мені не сподобалось. По-перше, там дуже, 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 дуже частенько відключають світло. Там всі працюють на <coughs> генераторах. У кого нема генератора, той повністю зачинений. Ось, а потім, слідуюче, ні, ще навіть не нагрілась вода. Слідуюче ось що. Це відстань. Тобто відстані там дуже-дуже довгі. Там буквально, щоб попасти з якоїсь точки в іншу точку призначення, ось, потрібно стільки пройти, потім ще проїхати. У нас була станція метро, і це вважається близенько, десь 4 кілометри від квартири. Ось. І щоб ви зрозуміли, в спеку, коли ми приїхали, ось, і була температура, ну, 40 градусів плюс, це як мінімум, а то й навіть більше, тому що було дуже спекотно. Ось, то, чесно я вам скажу, <clears throat> не камільфо. Кожен раз треба ходити на станцію, щоб приїхати в одну тільки точку. Ось, і ти на це витрачаєш півдня. Ну, типу, поки туди доїдеш, це вже півдня, поки туди доберешся. Ось. А плюс ще від станції потрібно йти також чимало. Ну і що виходить? І виходить ось така <clears throat> ситуація, що дуже довго добиратися, дуже довго. Дуже багато машин. Мені не сподобалось те, що там різні якісь запахи є, ось, неприємні, вони якісь змішані. Ось, потім дуже-дуже багато людей, машин, повітря таке забруднене більше, я б сказав, навіть забруднено. <clears throat> Ось. Плюс до цього всього, там зараз, ну, на даний момент, це зі світлом, звичайно, пов'язано, це якість продуктів, тобто, ну, я вам казав, Що там вимикаються холодильники і продукція зберігається, ну, отак ось і зберігається, як то кажуть. Тому, да, я зараз ще продовжу свою думку. Так, я продовжую з приводу Києва казати свою думку. Так ось, ми поселилися на 15-му поверсі, нас Київ зустрів, звичайно, без світла. На вулиці була спека, просто капець. Ось ми поселилися о 12 годині і були там, поки ми дочекали світло, десь світло включили через годину після нашого приїзду, ось, і вже більш-менш було нормально. Скажу так, з приводу домівки. Зі сторони, до зовнішньо, нібито дом дуже гарний, ось, але коли ти заходиш всередину, там виходить, що ти заходиш, як вам пояснити, у під'їзд, з правої сторони одразу вас очікують два ліфти, що приємний бонус, які, звичайно, не працюють, тому що там дуже часто <laughs> вимикають світло, але там є пасажирський і є грузовий. Грузовий також дуже класна тема, він призначений для 13 осіб, ось, тобто тонна 200 десь він може витягнути. Ось. Потім, що далі? Далі ось що. Вода раз через раз, то вода є, щоб помитися, чи то її немає. Ось, я вам скажу, що я коли приїхав звідти сюди, то я скажу так, що в мене в місті моєму, Житомирі, набагато прохолодніше. Ну, тобто прохолодніше на градусів 5, але це відчувається. Тому що в Києві, я казав і повторюсь, спека неймовірна. Ось. Так, що ще я хотів сказати? Про отруєння сказав. Ну, те, що насправді люди почали отруюватися їжею. Ось, і про це навіть є вже новини, тому що продукція зберігається не так, як потрібно. Ось, а ще в мене була така історія, коротше, ми купили білети в мультиплекс, ось, і чекали в ТРЦ Комод 2 години, тому що думаємо, ну, йти додому, поки дійдеш, то вже сенсу <laughs> немає, потрібно назад вертатись. Ось, ми чекали там 2 години. І що ви думаєте? Сеанс був на 7:30, ми підійшли і нам сказали до побачення, тому що ми можемо вас пустити, але ви подивитесь лише сеанс годину, а після цього повністю відключається світло, і ви не зможете продовжувати перегляд сеансу. Тому ми такі, типу, дякую, і це ніде не попереджається, ніде про це не пишуть нічого, не кажуть, типу, приходь, аля, здрасте. Ось, що, да, насправді не сподобалось. Там у під'їзді, в домі, в якому я проживав, 16 поверхів. Ось, я знаходився на 15-му поверсі, ось, і там виходить так, що ти заходиш за праву сторону вже ліфтів, тобто за ліфтами знаходяться маленькі дверки, такі дверцята. Ось ти туди заходиш, і така маленька, я б сказав, Що це такі, ну, маленькі ступенечки, такі маленькі-маленькі, знаєте, такі, ось. І ти в цей проходик заходиш і піднімаєшся на 15-й поверх. Ось, і на кожному поверсі є з правої сторони, одразу як ти виходиш, з правої сторони така як решітка. Вона дуже схожа, як в тюрмі. Ну да, в такому плані. Так, що ще? На кожному поверсі знаходиться по 4 квартири, не більше. Ось, дом панельний, дуже все чути, грахання, бахкання, хто що робить, хто чим займається, про що говорить, ось, і тому подібне. Так, що ще? Що ще я би хотів сказати? З плюсів. Дуже класне кафе є, Пузата хата, взагалі дуже сподобалось. Там все смачно, все свіженько, все дуже чудово. Ось. А потім, що не сподобалось, це те, що ми дуже частенько <laughs> піднімалися на 15-й поверх з пакетами, і ти вже нічого не хочеш. А ще коли ти приходиш, відкриваєш двері і немає світла, і ти думаєш, клас, я тебе обожнюю, Київ. Да. Потім цікава кухня, смачно готують. Ціни, я не скажу, що ціни маленькі, ціни нормальні, вище середнього, я б сказав так. Але, в принципі, ну, там рівень норм, ось, тому не шкода віддати такі гроші. Ось, я не міг, чесно, я хотів багато чого відзняти, але телефон сідав і, розумієте, мені потрібно залишатися на зв'язку. І я не міг вгадати навіть, чи сьогодні доживе мій телефон, чи не доживе до завтрашнього дня, чи хоча б до сьогоднішнього вечірнього. Тому я намагався знімати тільки саме цікаве, що, ну, самі цікаві кадри, щось розповідати. Ось, тим паче дуже шумно було і гаряче, реально гаряче. Настільки гаряче, що, ну, якось один момент мені навіть погано стало. Тобто я прийшов, і я вже, ну, я просто звалився з ніг, тому що я не міг. Ми були на спеці, ну, тобто спека була просто космос. Ось, і потім ще на 15 поверх ми з цими пакетосами, ми там понабирали води, я це все дотягнув, і я просто впав, тому що я реально не міг. Це настільки було жорстоко, тому що я, наприклад, спеку не дуже добряче прям переношу, коли вона занадто. А зараз ви всі знаєте, що це світовий рекорд у температурі, і да, так воно і є насправді. Так, потім, що мені ще сподобалось? Що мені ще сподобалось? Маркети, в принципі, такі самі, як у нас, ну, десь там є якісь шедевральні продукти. Ось, ну, наприклад, анчоуси я бачив в Лє Сільпо, які коштують баночка, а баночка 50 грам, а вартість, щоб ви розуміли, 1300 гривень. 1300 гривень за анчоуси. Ось, в принципі, ну так, нічого такого. Кавуни коштують так само, як і в мене. Ось, диня трішечки дорожча, авокадо набагато дорожче, там буквально велике авокадо хас, там різниця в штуці, ціна гривень 20-25 може бути спокійно. Ось, потім, що ще? Наприклад, да, ти ходиш такий по маркету, ходиш, ходиш тут опа, і повністю вимкнули світло. Про це я розповідав. Потім, що б я ще таке хотів додати? Ну, загалом, Київ тяжке місто, якщо, наприклад, своїм ходом добиратися, да, то, наприклад, без машини, але з іншої сторони, якщо ти на машині, то я скажу так, що ти будеш в пробках дуже добре стояти, особливо, якщо тобі потрібно десь в центр, на Хрещатик, ось, ну, ви розумієте, на тих околицях.
Міста. Ось, то буде дуже тяжко проїхати навіть на машині. Тобто в цьому плані станція метро набагато краще. А потім, що ще? Ну, в принципі, те, що ми не зекономили на їжі, тому що я хотів щось готувати сам, але із-за того, що електроплита, я не зміг цього робити. Тобто оснащення все на кухні було електроплита, там, де ми проживали. Ось, чесно, я дуже почав сумувати позавчора за своїм містом, і яке воно мініатюрне, комфортне. Тут, в принципі, для життя все є, все чудово. Ось, і я вам скажу так, що зараз дуже обстрілюють Київ, і це правда. Ось, і там реально людям не солодко. Я взагалі не уявляю, як там може бути взимку. Але загалом то дуже приємні відчуття. Наприклад, тут там є Сенсей, Вайкікі, там ось такі магазини, як і в мене, але там вони набагато краще, тому що там вибір кращий і якась якість краща одягу. Насправді там дуже великий вибір порівняно з нашим вибором в моєму місті. Ось. Що ще можу сказати? Дуже приємні люди, там надзвичайно приємні відкриті люди. Я скільки разів підходив, цікавився, куди пройти, будь ласка, підскажіть там, те, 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 мені все чудово посміхнулися, пояснили, навіть провели, деякі навіть проводили і казали, йдіть за мною, я вам зараз покажу. Тобто дуже приємно і відкриті люди, щирі, і це надихає. Ось. Але, в принципі, кожен в своїх турботах, і це правда. Ось, так, що ще? В принципі, ну, якщо так поверху сказати так, тому чи хотів би я переїхати, навіть якщо, наприклад, ось світло є, так, і не вимикають його, чи я хотів би переїхати, я скажу вам, що ні, тому що, по-перше, місто дуже-дуже велике, мені не подобається інфраструктурно, як воно, ну, ви розумієте, положення, тобто всіх великих цих домівок і тому інше. Ось, це перше. Друге, це те, що там повітря дуже тяжке, воно таке тяжке. Ось, воно вихлопи, ці всі гази, бензин дуже багато, дуже тяжке повітря. Ось, да й загалом відстань, це все, я вам скажу, це не моє. Ось. І ще, що б хотів додати, це те, що мені дуже сподобалось, і я надіюсь, що в моєму місті колись це буде, це інфраструктурна саме дорога, тобто дороги для автомобілів і пішохідні дороги дуже чудові. Там я не помітив жодної ями, там все ідеально, там просто круто начерчено, все для автомобілів, все це дуже круто. В цьому плані, ну, не можу не похвалити, звичайно, круто і реально молодці. Ось, і дуже легко завдяки цьому, ну, легше ходити на такі великі дистанції, ось, бо якби була яма на ямі, десь корні, десь ще щось, ну, ви розумієте, десь яма, то було б тяжко ходити і долати такі відстані, ось. А так, більш-менш, просто дуже сильна спека була, і я вам скажу так, що Я б вже більше б не поїхав туди, чесно кажучи. Я був у Львові, ну, вже рік назад, рік тому, ось. Я б туди так само не поїхав, і так само в Київ я не хочу. Я от зупиняюся і хочу жити в Житомирі, і це правда. Тому якось так. Ось, я для вас буду монтувати зараз відео, тому, guys, бережіть себе і своїх рідних. Ми зможемо, ми переможемо, ми витримаємо ці, як то кажуть, витривалі періоди зі світлом, да, і з водою, і все буде добре. Тому, окей, на добраніч, bye-bye.